Люди, добрі, вислухайте мене, будь ласка. Ви що показилися, коли ми звертаємося до вас, з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться вглиб країни, орда пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас, з проханням допомогти, принижуючись. Вильєте мене брудом. Зараз я прошу на підрозділ папіла на півдні, який... -пі дронами нищить окупантів. Їм дирмінований вхід біздва мавіка. Люди, я вас пошити мої звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, такий, як ніколи, за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу, на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці. Не для себе.